Нова стара родина. Ірина Алексієва з Луганщини стала опікуном власним онукам. В дві тисячі шостому році її двох доньок через наркотики позбавили батьківських прав. Тож жінка стала не для діт-, для дітей не тільки бабусею, але й мамою. В неї три хлопці і дівчинка. Продовжить тему Олена Коновалова.
шістдесятидворічна Ірина Алексієва знайомить з членами своєї родини. Марійка – інвалід дитинства з діагнозом Де Це Пе. Жінка розповідає, коли у восьмимісячному віці мати дівчинки дізналася про цей діагноз, відмовилася від власної дитини. Тож бабуся забрала онуку до себе. Зараз їй уже дванадцять.
Когда мы узнали диагноз, это было уже восемь месяцев, ей поставили диагноз Д Ц П и дали инвалидность. И тогда уже я поняла, потому что, зная свою дочку, что в основном это ляжет на мои плечи. Потом она отказалась от нее, ее забрали в больницу. И когда я пришла, я стала перед ней на колени, попросила прощения у Маши и сказала, что я заберу ее. И с тех пор она со мной.
Разом із Марійкою з бабусею проживало ще й три онуки. У старшого, Єгора, вже є своя півторарічна донечка. Він із родиною мешкає окремо. Інший, Кирило, нещодавно пішов служити у зону АТО. За ним дуже сумує наймолодший, Іванко. дванадцятирічний братик часто передивляється його світлини та мріє приміряти військовий стрій.
Это мой брат Кирилл. Он, он уехал в АТО. Я уже скучаю за ним. Жду, пока он вернется. В военной форме посмотрю.
Ты гордишься своим братом?
Ну, я горжусь им.
Зараз Іванко робить непритаманні хлопцям його віку справи. Допомагає бабусі доглядати сестричку, залюбки порається по господарству, поливає город, годує чотирьох своїх чотирилапих друзів. Утім, хлопець знаходить час і на захоплення – футбол. Бабуся каже, дуже хочеться, аби в усіх онуків доля була кращою, ніж у дорослих цієї родини. Андрій Каншин, Олена Коновалова з Луганщини, спеціально для телеканалу «Еспресо».